Нам говорять, що у класі 28 учнів і 21 з них їздить автобусом до школи. І запитання, який відсоток учнів у класі їздить автобусом? За нашою традицією я пропоную поставити це відео на паузу і спробувати вирішити вам самостійно. Окей, тепер спробуємо разом. Я пропоную намалювати ось таку пряму, навіть дві. І на першій прямій зобразити початок 0, а кінець 28. Це у нас пряма учнів. Це у нас учні. А це пряма, що означає відсоткове значення. Ми знаємо, що початок це 0 і максимальне це 100%. Окей. Десь 21 у нас знаходиться ось тут. Відповідно, у відсотках це буде паралельно, значить, десь ось тут. Нам треба знайти це значення х. Як ми будемо його шукати? Окей, тепер я пропоную дізнатися, скільки в частинах становить 21 з 28. 21 з 28. Ми знаємо, що ми можемо отримати такий самий дріб, якщо ми і чисельник, і знаменник поділимо на одне й те саме число. Ми знаємо, що 21 і 28 одночасно діляться на 7, в результаті чого ми отримаємо 3 четвертих. Відповідно, максимальна кількість частин це у нас 4, а 21 учень займає 3 з цих частин. Окей, поділимо першу пряму на 4 частини. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Це у нас займає 21 учень. Відповідно, ми поділимо пряму з відсотками теж на 4 частини. 1, 2, 3, 4. 1 четверта у відсотках – це у нас 25%. 2 четвертих у відсотках – це 50%. 3 четвертих – це буде 75%. Отже, який відсоток учнів у класі їздить автобусом? 75%. Ось і все.